Давайте поговоримо про цю важливу нашу операцію. Ну, е, я думаю, всі розуміють, наскільки вона дійсно крута. Тут навіть будь-яких інших слів підібрати неможливо. Ну, можна високотехнологічна, унікальна е, і дійсно унікальна. Е, але я хотів би вас е, спитати ось про що. Про Трампа, який може по-різному класифікувати все те, що відбулося. Е, що заважає Трампу вийти і сказати: Україна зірвала перемовний процес. Я розчарований в Україні, я засуджую Україну, Україна не повинна робити так, Владимир, стоп. Що заважає, умовно кажучи, Трампу це зробити і чи зробить він так? От це найголовніше, напевно, питання.
Нічого не заважає, і дійсно я очікую, що з боку Вашингтона назвуть це черговою ескалацією, як мінімум в публічному просторі. Але так само давайте не забувати і про іншу сторону процесів, які відбуваються. І я б тут рекомендував би поглянути якраз на історію з санкціями з боку Сполучених Штатів проти Росії, і зараз їх доволі активно і артикулюють, і просувають. І, в принципі, мені здається, що ми наближаємося до процесу, в рамках якого вони можуть бути проголошені. І тут цікаве інше, те, що самий Білий дім, сам Трамп намагається вибудувати, відбудуватися навіть, правильніше буду сказати, від цього процесу. Але давайте подивимось, хто є одним з співавторів законопроекту, який сьогодні в Сенаті є. І це якраз Ліндсі Грем. Ліндсі Грем – відомий республіканець з Південної Кароліни, який максимально налаштований е, на оцю хвилю, яку продукує Трамп, яку постійно він розносить. І це так само очевидно, що подібна ініціатива, вона не могла виникну, виникнути в Сенаті без е, схвалення, хоча б і не публічного, але зі, зі сторони Трампа. І це так само очевидно і демонструє нам, що певний такий вітерець змін, він може бути і в овальному кабінеті, де не також багато часу Трамп проводить, але все одно ухвалює важливі рішення. І мені здається, треба зважати на це. Друга історія е, в загальному контексті. Очевидно, е, треба розуміти, що росіяни будуть зараз намагатися відповісти. І відповісти доволі жорстко, настільки, наскільки вони зможуть. Там вже пишуть і про орешники, і про багато чого іншого. Але важлива тут інша історія в тому, що політика США по відношенню до Росії всі ці місяці після інаугурації Дональда Трампа, вони складалися виключно з одного – з вмовлянь, демонстрації дружніх намірів, обіцянок повернути за великий стіл переговорів, за те, що Путін знову зможе сидіти з дорослими дядьками. Але росіяни не розуміють нічого, окрім мови сили. От навіть цю російську мову, яку вони намагаються засунути будь-куди, куди можливо, вони не розуміють. Да, розуміють, коли б'ють по пиці. І от сьогоднішній е, нічний удар від е, Сил оборони України – це один з таких ляпасів, який має Росію повертати до жорсткої реальності. Тому я вважаю на сто відсотків до переговорного процесу До зустрічі в Стамбулі – це один з таких з найвідчутніших аргументів з боку України для Росії, чому треба сідати і конструктивно говорити про контури потенційного перемир'я.
От і тут дуже цікаво, а чому росіяни не відмовилися від перемовного процесу? Тому що, от ви сказали, будуть бити настільки, наскільки зможуть. Очевидно, ну, з яких причин? З тих, що вони е, розізлилися, напевно, е, через те, що ми зробили, ну, це абсолютно логічно. Але по дипломатичному вектору логічно було б сказати, ну, о, я очікував і такий варіант розвитку подій, що от бачите, Україна зриває перемовини, все, ми не йдемо в Стамбул. Могли сказати? Могли, але не зробили цього.
Ну, по-перше, ще не вечір, і давайте почекаємо, можливо, будуть деякі зміни.
Ну, вже направили.
Але друге...
Пишуть, пишуть, що направили делегацію все ж таки в Стамбул росіяни.
Але, але друге, неважливе тут так само, що треба підкреслювати, те, що росіяни, росіяни самі зацікавлені в цьому процесі, який називається мирним. Не факт, що він таким є по своїй суті, але от, от така назва іміджева в нього присутня. Чому? Тому що, в принципі, в Путіна не також багато аргументів для того, аби залишатися актуальним на міжнародній арені. Ми з вами вже тисячу разів в ефірі це проговорювали, про те, як він втрачав свій вплив на Близькому Сході, на Кавказі, і в Північній Європі. То сьогодні російські війська на нашій території – це чи не єдине, що залишає Путіна в глобальному дискурсі на рівні Трампа, на рівні Макрона, Стармера чи Мерца. Тому вони будуть намагатися робити все, аби затягувати оцей фасадний процес, який називається мирними перемовинами. Тут інше питання до наших партнерів, яких треба тепер вже розділяти на американських і європейських, і так само їхні мотивації, як вони дивляться на всю цю історію. От ми багато так само згадували і е, наголошували, що важливі конкретні дії для того, аби досягати миру. Е, з Путіним просто пропонувати йому якийсь рятувальний квиток, який йому пропонував Трамп, з ним не працює. От поки щура не заход, не загониш в глухий, в глухий кут, він буде намагатися продовжувати ту політику, яку вважає для себе такою історичною, епохальною і важливою. Тому в Вашингтоні ті, хто найбільше, як то виглядає зараз, зацікавлений в тому, аби дійсно припинити вогонь, мають записувати в блокноти і розуміти, як треба діяти. От таких ударів, масштабувати їх і перенести не тільки там на російську авіацію, а на все, що пов'язано з російською армією і військовим, і військовим, військовою промисловістю, от тоді можна було б дуже швидко всадити Путіна особисто, не якогось там Медінського, а особисто Путіна за стіл перемовин і віднайти конструкцію, в рамках якій буде мир. І не тільки в Україні, а й для всього континенту.
Е, також повертаючись до ваших слів про те, що ви сказали, що будуть бити настільки, наскільки зможуть, е, це може дійти до умовно ядерної ескалації, е, порівнюючи все те, що відбувається зараз, з повідомленнями, якщо не помиляюсь, в кінці двадцять третього року по витокам було зрозуміло, що начебто росіяни готувались до ядерної ескалації, і американці дуже сильно занепокоїлись з приводу цього. Логічно провести паралель до сьогоднішнього, е, сьогоднішнього дня, сьогоднішньої ситуації і поставити собі питання, а чи зараз вони будуть вдаватися до не просто ядерного шантажу у вигляді риторики, а до реальності, до переміщення там боєголовок або е, до розмов, які знову ж таки слухають американці, перехоплюють американці і будуть відповідно непокоїтися, бо от знову ж таки згадуючи Медведєва, який з Кітом Келлогом недавно перемовлявся, то це якраз таки вписується в всю цю парадигму.
Ну, згадайте, як швидко Медведєв потім витирав пости про Третю світову війну. Десь натисли на хвоста, і в цьому алкогольному делірії навіть йому час від часу треба робити а, деліти в телеграм-каналах. Якщо говорити там про Росію, то очевидно один факт, що Росія є державою до мозку кістей терористичною, і їхня ядерна риторика, їхні погрози, вона в принципі не впирається в якісь дії України. І якщо б не було б тиску міжнародного, якщо б дійсно не було цього страху, що відповідь може бути дуже серйозною, росіяни би сто відсотків вже використали б чи, чи Орешник, чи щось інше е, з однією з найтупіших назв в світі, те, що вони там називають неймінгом зброї. Тому для якогось певного аналізу і розуміння процесів треба завжди послуговуватись раціональною логікою. То в, в, у, у випадку росіян жодної логіки і жодних раціональних якихось е, кроків немає. Тому сказати однозначно, чи повернуться вони до неї чи ні, ну, доволі складно. Прогнозовано, що повернуться, але чи використають, оце питання доволі відкрите. Але так само це питання не тільки до дій з боку росіян, це питання якраз до е, західного світу і до США, які, ну, начебто ще залишаються світовим поліцейським. А чи вибудована система противаг таким чином, щоб ядерна зброя, вона не, не тільки не розповсюджувалась, а ще не могла бути використаною однією з тих держав, які е, нею володіють. І виходячи з цього, очевидно, що відповідь ні, і такої історії немає. Тому в цьому контексті це так само для України можливість продовжувати дискусії на рахунок повернення нам ядерної зброї, тому що це по факту може бути тільки єдиним стримуючим фактором проти Росії в розрізі використання ними ядерної зброї. Тому що нема сьогодні дійсно ні інституції, ні механізму, який міг би попередити подібні дії з боку Росії. Так, ми читали неодноразово статті, які писали там західні журналісти, і New York Times, і Wall Street писав про це, про те, що е, На рівні міждержавному, на рівні спецслужб завжди йшла якась дискусія. Американці попереджали росіян про те, що їх не треба використовувати, але американці забувають, яку кількість алкоголю розпивають в Росії, да, і який це е, негативний вплив має на психічну систему. І це не може бути нашим єдиним запобіжником, це ці балачки по телефону між директором Ц Р У і російським Ф С Б.
Угу. А щодо от риторики і геополітики, європейці можуть натиснути на Трампа, щоб видавити з нього саме правильну риторику, узгоджену риторику, бо ми ж знаємо, що е, раніше були повідомлення про те, що начебто європейці намагалися е, спілкуватися з Трампом і пояснювати йому, що до чого. Той, той же е, пан Ступ, якщо не помиляюсь, е, спілкуючись з ним особисто, писали там різні джерела, що він намагався пояснити, росіяни не такі сильні, що з ними треба по-іншому зараз, що все змінилося. Е, і отут, повертаючись до, мовно кажучи, базового питання про Трампа, чи підтримує, чи засудить він Україну, е, йому нічого не заважає зробити все те, про що ми з вами говорили, вийти і засудити нас. Але йому ж також нічого не заважає е, сказати, якби росіяни не затягували процес, вони б не втратили там тридцять шість відсотків своїх літаків. Е, і тим самим підтримати Україну в цьому і бути єдиними з європейцями. Тому що от сумнівів, що у нас в Європі підтримують і скажуть, що клас, молодці, супер, вау, е, і повторять, умовно кажучи, цей меседж. Якщо Путін не затягував, цього б не сталося. То от е, чи зможе Трамп зрозуміти, що він повинен йти разом з європейцями в цій риториці?
Мені здається, поки що ми дуже багато вимагаємо від американського президента. Ми бачимо, що в його голові відбуваються дуже складні трансформації, які е, дуже для багатьох здаються ледь помітними, але так крок за кроком все ж таки ця історія є. І пам'ятаєте, ми так само з вами говорили про стратегію Блінкена, яку він нам розписував, ще будучи державним секретарем Сполучених Штатів за Джо Байдена. І він якраз нам розказував, що перші півроку Трампа будуть найскладнішими, тому що американський президент буде тиснути, буде обмежувати Україну в ресурсах для того, аби змусити підписати капітулянські договори з росіянами, які сам Трамп міг би продемонструвати як свою величезну таку мирну перемогу. І дійсно ми йдемо по цьому шляху. Час від часу доволі складно, пригадуючи і скандал в овальному кабінеті, і багато різких заяв по відношенню до Зеленського і до України з боку Трампа, з боку Венса, з боку інших спікерів. Але отак крок за кроком, як в правильних таких східних філософських концепціях, ми змінюємо світогляд американського президента. І от останнє, що ми чули про те, що два тижні йому ще треба остаточно зрозуміти, чи водить його, чи водить його Росія за ніс. От на сьогоднішній момент наша задача показувати, що дійсно водить, що Путін з нього глузує, що якраз авторитет міжнародний і імідж Трампа, він максимально Розмиваються і принижуються саме Кремлем. А Україна на сто відсотків готова на конструктивну дискусію. Але при цьому буде завжди бити у відповідь настільки сильно, наскільки буде вважати це необхідним. Тому що це одна з основних е, умов нашого виживання. Да, бути агресивними, бути сильними, бути хоробрими і відповідати на все те, що летить з боку Російської Федерації. Тому навіть якщо він не схвалить завтра, завтра чи там сьогодні ввечері е, історію з українською безпрецедентною чудовою операцією, то це не означатиме якоїсь великої трагедії. Тим паче, як ви кажете, що росіяни делегацію не відкликали, Україна знову буде на ній конструктивною, ми знову запропонуємо перемир'я, а росіяни, очевидно, на нього не погодяться. Тоді треба бити наступним чином, бити ще сильніше, дивувати весь світ, знову ж таки, бути креативними, те, що ми вміємо, бути сміливими. І сто відсотків ця, от, такі події, як сьогоднішня, вони і підвищують український статус на міжнародній арені, роблячи нас реально суб'єктом. І друге, вони дійсно е, обмежують російські можливості про по веденню війни як і проти нас, так і проти інших держав.
Угу. Е, турецькі ЗМІ повідомляють, що переговори між Україною та Росією в Стамбулі другого червня розпочнуться о тринадцятій годині. Е, давайте поговоримо про ці перемовини. Е, як ви собі їх уявляєте після того, що відбулося? Ну, умовно кажучи, це не був удар по Кремлю. Там е, ми не відвоювали дуже багато своєї території там в ході цього удару. Е, ну, я просто, знаєте, цитую експертів, з якими спілкуюсь, і є і така думка, що начебто росіяни можуть це виявити так, що начебто й нічого такого не сталося. Тобто, як війна йшла, так і йде, все під контролем, ну там, да, там щось. Так навіть подивитись зараз, вони вже публікують інформацію, вони не згадують ці аеродроми, вони пишуть ті аеродроми, до яких або там, умовно кажучи, вантажівки не доїхали, або дрони не долетіли, і вони кажуть, що все супер, атака відбита і так далі, і так далі, і тому подібне. Хоча, знову ж таки, ем, експерти різні, авіаційні в тому числі, зазначають, що майже половина, половина цього потенціалу авіаційного була знищена в ході цієї спецоперації. Е, тому от, як гадаєте, в якому настрої зустрінуться обидві делегації?
Думаю, що наша буде явно в кращому гуморі, ніж були минулого разу, але знову ж таки, давайте не забувати, що росіяни – це чемпіони по орлівському новоязу. Усі ці їх історії з негативним наступом чи позитивним відступом, сто відсотків вони будуть використовувати всю цю історію і в цьому контексті. Очевидно, так само ми не розуміємо, там, який відсоток російської стратегічної авіації був фінально знищений, тим паче ми бачимо, деякі наші джерела пишуть про те, що не слід вже дуже так святкувати, бо може бути продовження, і, і треба бути до цього так само готовими.
Тому очевидно, що ця історія, вона покращує і наш настрій, вона погіршує а, оці посмішки росіян і їхні амбіції щодо переговор, переговорчого процесу, але так само треба бути реалістами і треба зрозуміти, що одна, одна атака, хоча навіть настільки чудова, яка, якою вона була, вона не означає, що росіяни зараз побіжуть здаватися, що росіяни будуть адекватними, що росіяни почнуть шукати точки дотику і е, можливості щодо компромісів. Ні. Е, очевидно, вони роздратовані, вони злі, вони, ми знаємо, зараз проводять дуже активні бойові дії на півночі нашої держави, саме в Сумській області, і, на жаль, в них там є е, певні просування, вони захоплюють українські території. Тому навіть під час такої ейфорії, яку ми сьогодні отримуємо, дійсно це важлива річ, це, це психологічна складова і компонента в цій війні. Але так само треба дивитися тверезими очима на ситуацію, на події і розуміти, що війна швидко не закінчиться, що ще багато подій попереду, і що так само нам треба мислити стратегічно. І от такі кампанії, як, яка відбулася, от це якраз один з пазликів. Але вся історія, вона набагато ширша, ніж те, що відбувається там в один день, чи в один тиждень, чи в один місяць. От ви знаєте, ця історія про те, що постійно а, повторюють різні західні політики, про те, що наступний тиждень буде визначальним, наступні півтора дні будуть визначальними. Все це добре, але все це такі а, вербальні конструкти, які не завжди відповідають ситуації по війні в стратегічному контексті в цілому.
Угу. Ну, так, по-різному оцінюють момент визначальності. У нас з вами цей момент – це, напевно, наступне питання. Але, але перед тим от читаю пропагандистів, які пишуть, що фури з дронами були собрані в Челябинске, приїхали через братський Казахстан. Ну, це так, <laughs> трошки відійдемо від теми. Наскільки цікаво, вже починають самі вони ж висвітлювати. Але якщо повертатися до перемовин, ті, які відбудуться в Стамбулі, давайте порівняємо те, що вже було першого разу і, умовно кажучи, той результат, який ми досягли, і те, що анонсується цього разу. Із анонсів я можу зазначити е, заяву Reuters, де пишуть про повне припинення вогню на тридцять днів. Е, зазначу, що ці умови пропонує саме Україна на переговорах в Стамбулі. Що ми пропонуємо? Припинення вогню на тридцять днів, обмін всіх на всіх, зустріч Зеленського-Путіна, ніяких обмежень для українських сил, ніякого визнання території російськими, репарації від Росії, переговори про припинення вогню з нинішньої лінії фронту. Е, ну, давайте спробуємо змоделювати ситуацію. От які з цих пунктів реальні в другому, умовно кажучи, раунді перемовин? До чого із е, всього цього перечисленого можна реально дійти?
Ні до чого, росіяни неадекватні, вони не готові до якихось конструктивних перемовин.
Ну, тисячу на тисячу ж поміняли.
Ну, якщо ми подивимось, ну, дивіться, поміняли, але ситуація, подивіться на делегацію, на те, що їде людина-диктофон в якості голови делегації, Медінський, да, який може записувати повідомлення, їх передавати, потім робити зворотні дії, але він не продукує рішень, він не приймає їх, він навіть не вирішує, як його звуть, куди він їде і на якій він посаді. Тому про що тут взагалі йде мова? Росіяни намагаються робити весь цей спектакль для того, аби замилювати очі американській адміністрації. Історія наступна. Поки Росія має достатню кількість ресурсів, вони будуть продовжувати війну. Плюс давайте не забувати, що, ну, як мінімум, з моєї точки зору, Китай доволі зацікавлений в тому, аби ця війна продовжувалась. Тому я не думаю, що все швидко закінчиться без необхідної долі тиску на Російську Федерацію. Що це може бути? Це дійсно працюючі санкції, поки ми їх не бачили. От зараз розроблюють вісімнадцятий пакет, але можу наперед вам сказати, що він буде такий самий а, травоядний, який він, який він був і перед тим. Тому що величезна кількість людей в Європі зацікавлені в тому, аби а, начебто робити вигляд, що санкції є, але продовжувати цей відомий всім бізнес as usual. Росія заробляє гроші. Є друга історія, є політичний тиск, є військовий тиск, коаліції охочих, коаліції спраглих, яких завгодно, все це залишається поки що на папері гучними заявами, обіцянками та спробами Макрона прокачати свій майже мертвий рейтинг у Франції. Поки наші європейські друзі і партнери не зрозуміють, що треба діяти рішуче, що треба запускати промисловість, що треба давати Україні гроші, можливо, треба відправляти війська, і це єдине, що врятує їхніх людей, їхні міста від російської навали. Дуже складно говорити про якісь предметні дискусії з росіянами, в рамках яких можуть бути адекватні речі, ними сприйняті як ну, такий дороговказ і історія, по якій можна рухатись в рамках мирного переговору. Все, що сьогодні ми бачимо з боку Росії, будь-які пропозиції, це вимоги щодо капітуляції. І вони дійсно, схрестивши пальці і випивши величезну кількість а, склоомивача, вірили, що Трамп здійснить на Україну необхідний тиск і примусить нас от підписати цю капітуляцію. Як ми бачимо, історія не працює для них. Але так само і слабкість позиції Заходу, вона не дозволяє нам розраховувати, що Путіна змусять до якогось прогресу і до якогось конструктиву. І от цю історію треба зрозуміти. Очевидно, що так само є величезний, величезна доля непублічних дискусій, які тривають. І дійсно є прецеденти в історії, коли воїни закінчувались доволі непередбачувано, так швидко, оп, і сталося. Але частіше, з того, що ми знаємо і те, що ми вивчаємо, то війни тривають або до знищення однієї з противоборствуючих сторін, або до моменту, коли держава-агресор виснажується. От на сьогоднішній момент Не, наші союзники не створили умов, умов, в рамках яких Путін буде нездатний продовжувати вести війну. Тому оці ці історії можна довго називати різними процесами, але переговори на чолі з Мединським – це шапіто, це фарс і це плювки з боку Росії в обличчя Трампу персонально.
Пане Артем, спасибі, що знайшли час. Дякую за цю розмову. Як, як завжди, з різних сторін підійшли до питань.
Дякую вам.
Е, думаю, це було дуже корисно для наших глядачів. Спасибі вам.
Гарного вам вечора.
Спасибі навзаєм. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучався, друзі.